Добрий день! В ефірі KidsWill TV і з вами його ведуча Люба. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас студія Маша, Поліна, Рома, Олег. Маша, отеж, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
А я не знаю.
Поліна, а як ви <laughs> думаєте, сни якось пов'язані із реальністю?
Я думаю, що так.
А як саме?
Ну, я думаю, що сон дуже корисний для людини.
Рома, скажіть, які сни вам сняться найчастіше?
Що я на футбольному полі граю в м'яч.
Як ви їх як ви думаєте, чому?
Я не знаю.
Олег, розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон.
Ну, що я потрапив у якийсь інший вимір, де все квадратне, як у грі Майнкрафт.
Рома, чи часто вам сняться кошмари?
Так.
Поліна, а у вас є якісь методи боротьби із ними?
Так, є.
Поділіться ними, будь ласка.
Я не можу.
Маша, скажіть, а як ви розумієте вислів «вищий сон»? Можете пояснити?
Ні, не можу.
Поліна, а ви вірите у те, що у сні можете бути попередження про майбутні дії?
Я думаю, що так.
Рома, чи доводилося вам колись Передбачувати майбутнє у снах?
Так.
Поділіться своїми досвідами, будь ласка.
Одного разу я заснув, та мені приснилося, що я зламав руку, і через день я її зламав.
Олег, скажіть, а ви вірите у тлумачення снів?
Так, вірю.
А доводилося вам користуватися допомогою сонників?
Так, мені доводилося користуватися допомогою соніків.
Дякую вам за участь у нашому ток-шоу. І з вами незвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням. Та я його ведуча Люба. До зустрічі у наступних випусках.